У світі є лише одна країна, де дихається легко і вільно, сонечко світить яскравіше і розкішно цвіте бузок. Це земля твоїх батьків, край твого дитинства, де завжди відчуваєш себе вдома. Твоя Україна.
З Днем Незалежності, моя батьківщино!
Нехай це свято духмяним серпневим запахом українського хліба принесе у ваш дім щастя і добро.
Порозуміння та згуртованість.
Мир та любов.
З Днем Незалежності, моя Україна!
Бажаємо вам жити довго і щасливо в квітучій країні і під мирним небом.
З чудовим настроєм і з великим ентузіазмом.
Безмірною любов'ю в серці та вічною любов'ю до рідної землі.